Житловий комплекс Гаррі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Сьогодні заплановано розмову президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа та лідера ка ен ер Сі Цзіньпіня. Сторони обговорюватимуть TikTok та тарифне перемир'я між країнами. Про це пише Bloomberg із посиланням на свої джерела. Один із американських чиновників заявив, що розмова запланована на дев'яту ранку за вашингтонським часом. За Києвом це буде шістнадцять нуль нуль. Розмова стане першою із червня. Серед питань, як я вже сказав, це майбутнє TikTok, а також тарифне перемир'я між Сполученими Штатами Америки та Китаєм. Переговорники з двох країн на початку цього тижня досягли розмову рамкової, перепрошую, угоди про збереження діяльності TikTok у США відповідно до закону про національну безпеку. Так, американські операції мають бути придбані консорціумом, до якого входять низка компаній. Остаточне узгодження плану має відбутися під час власної розмови Трампа та Сі. Видання зазначає, що розмова відбудеться на тлі розрядки напруженості між Вашингтоном і Пекіном, в результаті якої країни скасували стрімко зростаючі взаємні тарифи, запроваджені раніше цього року. Нагадаю вам, що Трамп, прийшовши на посаду, відразу сказав, що підніме до ста сорока там, відсотків мита Китаю. А він це зробив. Китай у відповідь зробив дзеркальні дії, також обмежив постачання рідкісноземельних ресурсів, а вони є монополістами на планеті, у них сімдесят відсотків рідкісноземельних ресурсів в Китаї. І Білий дім і Трамп зрозуміли, що це непосильний тягар, вони не можуть е- тарифно воювати з Китаєм. Ну і вже було п'ять зустрічей, якщо я не помиляюся, делегацій США і Китаю, і вони вкотре домовилися про тарифне перемир'я. Серед суперечливих також питань, про TikTok додам, як там має розподілятися. Ціна питання купівлі сорок мільярдів доларів, і там начебто мають частину аудиторії американської перенести безпосередньо в Сполучені Штати Америки. Тобто, як, грубо кажучи, примітивно кажучи, TikTok мають розділити на китайський і американський. Як це все насправді відбуватиметься, напевно, ми деталі дізнаємося згодом. Також серед суперечливих питань дії Китаю щодо компанії Nvidia, експортний контроль над рідкісноземельними мінералами та потенційні замовлення літаків Boeing. Тим не менш, поки триває перемир'я, Трамп закликав союзників посилити санкції проти Китаю та Індії через закупівлю цими країнами російських енергоносіїв, намагаючись посилити економічний тиск на президента Росії Путіна та покласти край його війні проти України. Ну і власне, що вимагає Трамп? Дональд Трамп заявив, що якби Європа рішучіше діяла проти Китаю, Пекін, можливо, змусив би Росію зупинити війну в Україні. Цитуємо. Якби Європа щось зробила щодо Китаю, я думаю, що Китай, ймовірно, міг би змусити припинити війну в Україні, сказав він в інтерв'ю телеканалу Fox News. Він також знову повторив свою тезу про те, що президент Путін, диктатор, та український лідер Володимир Зеленський мають жахливі відносини і ненавидять один одного. Трамп наголосив, що він розчарований Путіним і визнав, що вважав, що війна в Україні буде найлегшою для вирішення. Я думав, що найлегше буде вирішити конфлікт, як він каже, між Росією та Україною через мої стосунки з Путіним. Тому я розчар... розчарований. Трамп висловив надію на те, що інцидент із проникненням дронів Росії у Польщу був викликаний втратою контролю над Б П Л А. Про це я вам розповідав. Він просто сказав, що, можливо, РЕБ спрацював і Б П Л А полетіли кудись не туди, куди потрібно. Хоча самі зет-воєнкори і всі пабліки чітко показують траєкторію, як летіли безпілотники. Тобто зайвий раз доводити, що це була не випадковість, не потрібно, хіба що наголосити про це Дональду Трампу. Щодо ненависті між Володимиром Зеленським і Путіним, він собі чергово придумав таку е, на певний період відмазку, тому що це абсолютно ніяк не впливає на е, бажання України завершити цю війну, тому що не потрібно когось любити, аби про що ж, про щось домовитись, погодьтеся. Це раз, а по-друге, Володимир Зеленський сказав же ж, що Україна пішла на всі пропозиції, м'яко кажучи, Сполучених Штатів Америки. Ну, давайте пригадаємо, від березня цього року, коли в Джидді зустрічалися делегації вперше Сполучених Штатів Америки і України, Україна ж пропонувала припинення вогню в трьох аспектах. Це є на морі, в повітрі і не бити по тилах. На той момент Сполучені Штати Америки сказали, ні, ми хочемо безумовне, ми ж навіть вже забули це, правда слово? Безумовне припинення вогню. Україна сказала, добре, ви хочете безумовно, давайте безумовне. На це не погодився Путін і не погодився на безумовне припинення вогню разів п'ять-шість е, диктатор з Кремля. Після цього що зробив Трамп? Правильно, тому його називають так у Сполучених Штатах Америки, людина, яка в останній момент е, робить крок назад. І він сказав, що, слухайте, мені не подобається слово безумовне, ми його не будемо використовувати, крапка. І взагалі про припинення вогню е, е, завершили говорити, а коли була зустріч в Овальному кабінеті вісімнадцятого серпня, що Трамп сказав? Ви знаєте, я припинив сім е, війн на цій планеті без е, припинення вогню. Тому нам не потрібне припинення вогню, нам треба завершення війни. І тут бачимо, що в Трампа теж нічого не, не виходить з його риторикою, тому що, нагадаю вам, там же ж Стів Віткофф, його спецпредставник по Близькому Сходу, носився після зустрічі шостого серпня в Москві з Путіним, потім на Алясці, мовляв, нібито Сполуч... е, Росія готова на якийсь обмін територій, ще якісь там пропозиції. Звичайно ж, Європа і Україна зразу сказала, це червона лінія, ніхто нічого не буде міняти, тому що це абсурдно міняти українську територію на українську територію. Ну і вінцем всіх цих висловлювань Трампа став Сергій Лавров, який два дні тому сказав наступне, що ні обмін територій, ні економічні можливі якісь пряники від С Ш А в, спів... в межах співпраці не впливатимуть на нашу місію, не, не впливатимуть на нашу війну. Ми хочемо винищувати українців і Україну, і тут е, немає ніяких компромісів. Ось всі потуги в кількох реченнях я вам розповів Дональда Трампа в тому, що він хоче завершити якусь там війну. Ну, власне, він каже про те, що Європа має припинити купувати енергоносії в Росії, нафту, і Європа має тиснути на Китай. Ну, вам нагадаю, що у двадцять четвертому році Європейський Союз імпортував з Китаю товарів на п'ятсот сімдесят, майже на п'ятсот вісімнадцять мільярдів євро, а експортував до Китаю на двісті тринадцять мільярдів євро, що призвело до дефіциту торгового балансу. Загалом хочу вам сказати, що Китай у двадцять четвертому році був найбільшим торговим партнером Є С за обсягом імпорту. двадцять один відсоток. Це одна п'ята. Але і США потужно е, торгують з Китаєм. І пригадуєте, про це, до речі, казав міністр закордонних справ Німеччини Вадефуль. Він каже, ну ж, всередині е, літа, в липні, Трамп же чітко казав, що він буде тиснути на Китай. Де ці обіцянки? Тепер він каже, якщо ви не тиснете, то ви будете молодці, ми, може, теж натиснемо. І відмова від нафти російської. Європейський Союз, і Урсула фон дер Ляєн мала телефонну розмову, очільниця Єврокомісії, з Трампом і сказала, що вони будуть прискорювати відмову від енергоносіїв російських. Але ж ми знаємо, що нафту купують в Європі дві країни, які мають прекрасні відносини, їхнє керівництво з Трампом. І Трамп казав, що це великі поважні керівники. Це Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, і е, Орбан з Угорщини. Вони сидять на нафті російській. Більше ніхто в Європі не сидить. А Трамп каже, якби Є С відмовився від нафти, це було б дуже добре. Ну і понижити це, це вже стелю верхню. США далі вважають стелю, для них стеля е, вартості марки Юралс шістдесят доларів. В той час, як в Європі сорок сім і шість.